Вітаю всіх глядачів Криворізького державного телебачення. Сьогодні гість нашої студії – народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Миколайович Міщенко. Користуючись своїм правом згідно із законом про статус народного депутата України, звітую про свою депутатську діяльність. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Як мені відомо, ви член групи з міжпарламентських зв'язків з деякими європейськими країнами. Думаю, багатьом буде цікаво, чи дійсно Європа буде нас підтримувати не тільки словом, а й ділом, і що європейські політики думають про ситуацію у Криму.
Ну, я думаю, що суспільство знає не тільки позицію Європи, а також і позицію Америки, і взагалі цілого цивілізованого світу, тому що ми знаємо, як голосувала в ООН, де сто країн підтримало все-таки Україну, і лише тільки одинадцять країн, таких одинадцять друзів Путіна, фактично лідери диктаторських країн підтримали позицію Росії. Це дуже важливо, тому що коли в Грузії була аналогічна ситуація, то Грузію підтримали лише сорок вісім країн. І це для української держави є певним карт-бланшем для того, що ми маємо шанс попасти в лоно цивілізованих країн і побудувати тут суспільство, яке є на зразок Європи. Ясно, що воно буде українське суспільство, ми маємо свою ментальність, свої традиції, але тим не менше побудувати такі правила гри, щоб у нас появилося громадянське суспільство, яке само контролювало владу і само могло стати владою. І це дуже важливо, а не так, як до цього часу були певні клани, певні сім'ї, які фактично узурпували владу, що зрештою призвело до того, де в нас були такі події трагічні останні декілька місяців назад. Відносно конкретики, <clears throat> ну, маємо перш за все зважати на власні сили. Ніхто замість нас не буде творити тут економіки, ніхто не буде замість нас творити тут законів. От, але тим не менше ми маємо гарні сигнали і від Америки, і від Європи про те, що Європа відкриває, наприклад, знімає митні обмеження для українських товарів, для українського виробника. Україна сподівається, що в найближчому майбутньому будуть зняті обмеження візові, тобто українець може спокійно подорожувати світом. Ми врешті підпишемо угоду про асоціацію з Є С, з Є С. Але тут е, дуже часто багато політиків саме спекулюють навколо асоціації з Є С, тому що маємо для себе зрозуміти, що Є С – це певні правила гри в суспільстві. І е, саме коли ми почнемо виконувати ті правила гри, то в нас зникне корупція. От перші законопроекти, які були проголосовані в Верховній Раді, навіть по тих тендерних закупках, де найбільше було зловживань, щоб, щоб суспільство розуміло, це близько двохсот мільярдів гривень на тендерних закупівлях кралося в Україні. Тепер ця процедура є прозора. Кожний учасник, який бере участь, він мусить все це вивішувати на сайтах. Кожний громадянин має бачити, по, по яких цінах це закуповується. Це також одна з вимог Євросоюзу. Ну і е, ще законопроект, який ми проголосували, це довіра до суддівської системи. Тобто ми маємо провести люстрацію, люстрацію суддів. Це також дуже є важливо, тому що ми знаємо, що громадяни не вірять українським суддям, тому що знають, що без грошей в суді нічого не вирішувалося. Для того, щоб ми відбудували ту суддівську систему, нам потрібно зробити, щоб ця судова гілка влади була незалежною, щоб Верховний суд там не призначався Верховною Радою, чи адміністрацією президентом, чи Кабміном, а самі судді обирали. Тобто в такий спосіб ми можемо зробити незалежну суддівську гілку влади. Відповідно, ці люди будуть ухвалювати рішення згідно законів України, а не за телефонним правом. І от такі маленькі кроки за кроками, вони дозволять нас наблизити до тих стандартів, які є в Європі. Раз. І другий момент, суспільство не зразу, безперечно, це відчує, бо воно має пройти певний період часу, але, по крайній мірі, будуть встановлені прозорі правила гри, і, відповідно, воно дасть певний поштовх і до економічного розвитку, що дуже важливий, тому що ми знаємо, яке і безробіття є, і які заробітні плати, які незрівнянні з Європою.
Як ви думаєте, скільки людям ще потрібно чекати, щоб відчути якісь зміни е, позитивні?
Ну, ви розумієте, якщо ми лише по тих тендерних закупівлях перервемо всі ті корупційні схеми, то додатково в бюджет України може поступити від ста до ста п'ятдесяти мільярдів гривень. Тобто це є дуже вагома сума, яка може піти, знову ж таки, це і на обороноздатність української держави, і на соціальні виплати, і стабілізувати валютний, валютний резерв. Тобто держава вже може застабілізувати скачки по валютах. І ми не відрізняємося нічим від країн Балтії чи там Грузії, де швидкі реформи дали зразу результат буквально там через рік чи півтора. Але нам потрібно надважливо ще, що зробити, це провести люстрацію.
От з приводу законопроєктів. Е, ви автор законопроєкту про зброю. Розкажіть, які основні його положення і чи готове суспільство до введення цього закону?
Ну, перше, проблема те, що, знову ж таки, парламент, апарат Верховної Ради не хоче реєструвати цей законопроект. Чому? Тому що у дві тисячі дев'ятому році був зареєстрований законопроект, за яким дозволялося носіння травматичної зброї. Що таке травматична зброя? З неї можна вбити людину, але не можна ідентифікувати власника, тому що вона не залишає слідів на кулі. Ми ж взяли досвід країн Балтії, Молдови і Грузії, де були ухвалені такі законопроекти по зброї. <clears throat> Значить, основні положення. Громадянин, згідно Конституції, має право захистити своє життя і здоров'я. Тобто він може офіційно купити зброю. Але для того, щоб її купити, він мусить пройти курси, він мусить здати медичні довідки, він мусить взяти довідки від міліції, чи він не притягувався до, до суду, до, чи в нього немає кримінальних, скажімо, проступків. Після того куля попадає в центральне кулесховище, де вона відстрілюється, де це фактично як відбиток пальців людини. І е, ясна річ, що зброя не можна, не, не там в законі в нас передбачено ще величезне обмеження по зброї, тобто Кабінетом міністрів готуються місця вільні від зброї, і ніхто з автоматом чи з карабіном по вулиці ходити не буде. Це зброя, яка фактично знаходиться вдома. Після ухвалення таких законопроєктів в Молдові, в країнах Балтії, в Грузії рівень вуличної злочинності впав на сімдесят відсотків. І ще надважливо, такі країни, як Швейцарія, Фінляндія, які найспокійніші щодо кримінальних злочинів, в них кількість зброї на душу населення доходить до вісімдесяти восьми одиниць на сто людей. У нас же ж п'ять одиниць. Але коли я вів дискусії з, ну, якби, опонентами, то ще в нас є ще одна дуже добра статистика, те, що українець фактично вміє користуватися зброєю. У нас є офіційно два мільйона одиниць зброї в Україні, і лише сорок вісім випадків за рік її використання. При тому більша половина – це є необережне використання зброї. І третій момент дуже важливий. Зараз ми маємо загрозу зовнішньої окупації. І дуже важливо, щоб українець, чоловік, міг захистити свою землю, свою родину, не чекаючи десь, щоб це зробила влада чи держава. І четвертий момент, ми маємо для себе розуміти, що злочинець, він і так має доступ до зброї, а добропорядний громадянин доступу не має. І фактично завжди виходить так, що е, ці два е, середовища не в рівних умовах. Це треба зрівняти, так як і в цілому світі. І я думаю, що це послужить е, гарним сигналом для всіх, що ця держава, е, е, ці громадяни можуть покладатися і на власні сили, не тільки на е, органи правопорядку, бо ви знаєте, що інколи органи не є правопорядку, а з законного режиму ці органи. І тому Наша думка, що варто ухвалити цей законопроект.
Тобто зброю зможуть отримати не всі громадяни, тобто просто деякі громадяни нашої країни, вони бояться цього закону, тому що думають, що всі будуть ходити з цією зброєю, будуть якісь конфлікти, всі будуть один одного вбивати і тому інше.
Однозначно. Ні в якому разі, перше, цей законопроект це не є легалізація зброї, яка зараз є нелегальна в Україні, а її є мільйони одиниць. Це є раз. Другий момент, там є величезні обмеження по тому, так як це є в інших країнах Європи, і ніхто не буде бачити зброї на вулиці, якщо буде ухвалений цей законопроект. Тому що не будуть, ви як прийдете в кафе там, чи з мамою, чи з дитиною, там не буде поруч сидіти людина за столиком з автоматом Калашникова, тому що за це буде передбачена кримінальна відповідальність. Мова йде про те, що коли злочинець буде лізти до помешкання, до квартири добропорядного громадянина, він завжди буде думати, що, можливо, там є пістолет, і на законних підставах людина буде захищати своє життя, своє здоров'я чи своє майно.
Зараз ми всі можемо спостерігати, що наше суспільство просто розколює сепаратизм, особливо на Сході. І як ви думаєте, чи можливий там кримський сценарій, і що планує робити влада, щоб якось врегулювати ситуацію?
Ну, перше, треба для себе розуміти, що це певні анклави сепаратизму, тому що це не виходять люди у всіх містечках і селах з закликами про те, що давайте відокремимося від України. Ми маємо декілька адміністративних приміщень, з яких, в яких засіло сотні людей з автоматами, і в такий спосіб вони думають, що їх підтримує ціла область. Тому хибно, коли говорять, що там Донецька область, чи Харківська, там, чи Луганська. Насправді це є локальні центри. Більше того, було опитання зараз проведене, чи підтримуєте ви сепаратичні дії, там, то близько три четверті громадян, в такі, які взагалі в прикордонні знаходяться з Росією, сказали, що вони готові жити в Україні. Але для того, щоб не було спекуляції, як от коли говорять, там, давайте зробимо федеративний устрій, Київ нас не слышить і таке інше, Свобода має в своїй програмі, і ми хочемо це втілити в життя, це провести адміністративну реформу. Польща зразу в вісімдесят дев'ятому році почала вводити адміністративну реформу. Країни Балтії адміністративну реформу. В чому вона полягає? Це скорочення кількості депутатів, значить, до трьохсот, створення триста повітів в Україні, які напряму підпорядковуються Києву, і відповідно вони мають представника свого в Верховній Раді, обраного за пропорційною системою, але за відкритим списком. А на місцях, тобто в тому повіті, обирає громада депутатів-мажоритарників, яких вона знає, які зразу ж стають і виконкомом. Тобто ми треба скасувати обладміністрації, тому що у нас виходить нонсенс, вони підпорядковані президенту, але в той же час виконавча влада – Кабінет міністрів. Ми пропонуємо, що президент, якого ми обирає народ, він зразу ж і очолює Кабінет міністрів. Це як є в країнах європейських. І, відповідно, він бере повну відповідальність за стан економіки в суспільстві. В такий спосіб ми скорочуємо видатки на адміністрацію президента окремо, на кабінет міністрів окремо. І от коли на місці є повітова влада, то відповідно і вони отримують більше фінансів на місцях. Бо в мене тоді запитання до тих, хто зараз говорить там про сепаратизм. А що, в Луганській області чи в Донецькій при владі були бандерівці? Та при владі були ті ж самі з Луганська і з Донецька, які ще від комуністів лишилися, які потім кожний рік перемальовувалися в іншу політичну силу. То вони там були ен де пе, то було ес де пе у о, то потім партія регіонів, перед тим комуністи. І вони весь час е, там керували. А тепер, коли ми піднімаємо документи і дивимося, куди йшли гроші з Києва, ну то тридцять відсотків бюджету йшло якраз в Донецьку і Луганську область. І при тому це там відшкодовувалося пе де ве тільки в тих фірмах. Близько чотирнадцять мільярдів гривень йшло на підтримку вугільної галузі. А щоб ви розуміли, що якщо держава би закрила би всі шахти і просто шахтарям за те, що вони не ходять на роботи, почала давати гроші, то це виходить шістнадцять тисяч гривень на місяць. А ті гроші розкрадалися. В той час шахтар заходив в лаву, тяжко працював, і він отримав копійки. А це все розкрадалося. І розкрадалося в Донецькій, в Луганській області. Бо у нас лише шість областей в Україні, які є донорами. А решта це є, які кошти отримують більше, отримують, ніж вони віддають в бюджет. Цих шість областей – це якраз Дніпропетровська область, Харківська, Полтавська, це є місто Київ, це є і Львів. Тобто ми маємо тільки ці центри, які самі себе прогодовують. Все решта йшло в ті області, які зараз багато говорять про відокремлення. Я вже не кажу про Крим, який себе фінансово забезпечив на двадцять сім відсотків, електрики там на двадцять відсотків, води на двадцять відсотків і таке інше. От, і нам суспільству треба доносити правду, що було так, треба це змінити. І тоді суспільство буде для себе прораховувати, чи воно дійсно кого-то кормить, чи насправді виходить так, що їхня еліта розкрадає гроші, а потім за ті ж самі гроші підігрують різним тим настроєм для того, щоб від в Києва виторгувати чи якусь посаду, чи якісь преференції, чи, да, чи далі, щоб вони мали можливість розкрадати ті гроші.
Вже вкотре у нас в Україні, не тільки на Сході, постало мовне питання. Скажіть, чи якось влада, ну, врегулює його, чи ми будемо кожен раз його підіймати, згадувати, і через нього будуть виникати конфлікти?
Ну, я взагалі вважаю, що мовне питання потрібно врегулювати раз і назавжди.
Зараз створена комісія по напрацюванню, туди війшли депутати всіх фракцій по напрацюванню саме мовного законопроекту. Наша позиція «Свободи» є чітка і проста. Вдома, на роботі, на вулиці розмовляй будь-якою мовою. Якщо ти хочеш бути державним чиновником, ти мусиш знати державну мову. Це природньо. Ну, ти не будеш в Америці розмовляти китайською, будучи прем'єр-міністром. Це є раз. Друге, державна мова єдина, одна – це українська. Решта – створення умов для корінних народів, які собі можуть, які би мали би право і можливості знати свою мову. Те, що зараз виносить Росія, це для того, щоб що, для чого їм федералізм? Щоб на прикладі Криму відкусити якусь область. Для чого їм російська мова? Не для того, що вона тут загрожена. Російська мова, друга державна, їм потрібна для того, щоб знищити українську мову. Ми завжди будемо стояти на сторожі української мови не заради того, щоб знищити якусь іншу мову, щоб ця мова не пропала. От е, не більше, не менше.
Ну, зрозуміло. А з приводу Росії, стосунків наших з Росією, як вони змінилися і на політичному рівні, і на побутовому?
Ну, я думаю, що кожен це знає. Росія є агресор. Росія зараз є ворог. Зрештою, Росія завжди вела політику по відношенню до України недружелюбну. І е, ми, «Свобода», виступає за те, щоб, наприклад, був створений антипутінський блок народів, як це в свій час було створений е, е, антиімперський блок народів. Значить, туди мали би війти країни, які дійсно є загрожені зі сторони Кремля. Ми маємо координувати свої дії і в результаті е, зробити все для того, щоб Росія вела себе так, як ведуть інші країни. Тому що, маючи ядерну зброю чи маючи армію, це не є підстава для того, щоб погрожувати сусіднім державам. Бо так, на щастя, склалося, що є нації, які є мільйон, хтось, хтось має сорок мільйонів, хтось має мільярд, але це не означає, що треба зараз зробити бойню в центрі Європи в двадцять першому столітті. Тільки Росія почне грати за цивілізаційними правилами, я думаю, тоді налагодяться стосунки, бо все-таки ми є сусідами і від того не втічеш нікуди. От, е, тому, е, якщо зараз все залежить від політики Путіна. Я думаю, те, що він зараз робить, е, він розуміє, що е, рівень його, здавалося би, підтримки є великий, але в той же час він розуміє, що Україна вперше Вперше за роки незалежності стала незалежною. І чому вона стала незалежною? Тому що виросло вже покоління, яке народилося в Україні, яке хоче жити по-новому. І він боїться, що ця відкритість, ця відкритість громадянського суспільства, ті вольності, які зараз є в Україні, не перекинулися на Росію. Якщо вони перекинуться на Росію, то кінець режиму Путіна. Росія буде існувати, просто суспільство там поміняється, і воно не буде, воно не захоче жити під диктатором. І тому його і події, саме агресія Криму, і це брязкання зброї на сході України, тому що він бачить, що його режим може жити тільки тоді, коли навколо країни будуть жити хоча б наполовину авторитарним режимом.
Час нашого ефіру вже добігає кінця. Нагадую, нашим гостем сьогодні був народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Миколайович Міщенко. Дякую, що завітали і за змістовну розмову.
Дуже дякую вам.
Бажаю вам гарного настрою та до наступної зустрічі в ефірі.